Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Козача Лопань, Гатище, Берестове, Синьківка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Вовчанськ, Гоптівка, Басове. О 7:10 у селі Новоосинове Куп'янського району здійснено ворожий обстріл. Травмований 62-річний чоловік. Надається меддопомога. О 23:30 ворог завдав удару КАБ по пожежній частині у селі Білий Колодязь Чугуївського району. У результаті удару пошкоджень зазнала будівля пожежної частини. Пошкоджені 4 пожежно-рятувальні автомобілі. Легку травму отримав 29-річний водій автівки без госпіталізації. О 15:45 у місті Вовчанськ внаслідок ворожого артобстрілу горів дах приватного будинку, гараж, господарчі споруди та два автомобілі. Поранення отримав 72-річний місцевий житель. Меддопомогу надали на місці. О 10:40 в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон у 5 житлових будинках. Вибито вікна у двох закладах освіти. Постраждала 60-річна жінка. Гостра реакція на стрес, без госпіталізації. О 9:15 внаслідок ворожого обстрілу з С-300 села Бугаївка Чугуївського району поранення отримали двоє працівників бригади екстреної медичної допомоги. Чоловіки віком 26 та 56 років, госпіталізовані до обласного центру у стані середньої тяжкості. О 9:00 відбувся обстріл міста Золочів Богодухівського району. Пошкоджено один приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. За добу евакуйовано дві дитини з родинами. На сьогодні евакуйовано із двох громад 136 дітей. Вільхуватської – 35, Великобурлуцької – 101.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 27 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі удари по цивільній інфраструктурі Харківщини спричинили дві пожежі. Вранці 17 березня ворог завдав ракетного удару по будівлі медичного пункту села Бугаївка Чугуївського району Харківської області. В результаті обстрілу сталася часткова руйнація та пожежа у одноповерховій будівлі пункту тимчасової дислокації екстреної медичної допомоги. Площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів. Горіли конструктивні елементи медзакладу. О 12:57 пожежу було повністю ліквідовано. Також вибуховою хвилею пошкоджені поруч розташовані житлові та інші будівлі, автомобілі екстреної медичної допомоги та приватний транспорт. Постраждало двоє медиків, яких було ушпиталено до лікарні. Того ж дня увечері окупанти завдали ударів авіабомбами по житловому сектору міста Вовчанська Чугуївського району. В результаті бомбардувань сталося декілька осередків займання. Горіли житловий будинок, гараж, дві господарчі споруди та два автомобілі.
Загальна площа пожежі склала понад 200 квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будівлі з надвірними забудовами. За попередніми даними, постраждала одна особа. Вночі російські терористи завдали ракетних ударів по прикордонному населеному пункту Харківської області. У результаті удару пошкоджень зазнала будівля пожежної частини. Вибито вікна, двері, ворота, пошкоджено дах і фасадну частину. Крім того, пошкоджено 4 пожежно-рятувальні автомобілі. На чергуванні у пожежному депо перебувало 11 рятувальників, з яких один отримав травму руки. Це водій-рятувальник місцевого пожежно-рятувального підрозділу. Медична допомога йому була надана на місці. О 10:40 рятувальники з міста Куп'янська проводили перевірку місця обстрілу у селі Ківшарівка. Виявлені пошкодження 6 житлових багатоповерхівок та 2 навчальних закладів. Постраждала 61-річна жінка. О 17:26 під час ліквідації пожежі у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Культури Шевченківського району міста Харкова вогнеборці евакуювали 20 мешканців. Горіли утеплювач зовнішньої стіни та балкони з першого по п'ятий поверхи будівлі. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. Вона була ліквідована о 20:30. Причина її виникнення встановлюється. Наслідком ще двох побутових пожеж стала загибель двох людей. У місті Дергачі горів приватний будинок на двох господарів на площі близько 70 квадратних метрів. Постраждала 68-річна жінка. Її 44-річний син загинув. Подія виникла о 16:49. Вже 18 березня о 5:38 трапилась друга пожежа з летальним наслідком. Цього разу у приватній оселі в селі Глушківка Курилівської громади. Площа горіння склала 60 квадратних метрів. На згарищі виявлено тіло 72-річного чоловіка. Обидві пожежі ліквідовані рятувальниками ДСНС. Причини їх виникнення встановлюються.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив дві безуспішні атаки в районі населеного пункту Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.